Бажаю здоров'я! Зараз багато в коментарях глядачів питають мене, де можна дивитись на супутнику матчі чемпіонату Європи з футболу Євро дві тисячі двадцять чотири. У мене для вас є новини, вони, на жаль, не дуже втішні, але все ж таки щось цікавеньке я вам розповім. На супутнику Єутелсат в позиції дев'ять градус, градусів е, східної довготи, на частоті дванадцять триста три поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Є українські канали. Ці канали працюють в, в модуляції Т два М I. Це транспортна частота, якщо по-простому скажу так, сигнал для Т два мовлення береться на супутнику якраз на цієї частоті. Тому неприємний нюанс в тому, що не всі тюнери можуть приймати сигнал в модуляції Т два М I, але багато таки може, наприклад, САТ-Інтеграл дванадцять сорок вісім. Зараз я відсканую цю частоту. Так от, згідно офіційної інформації, трансляція матчів збірної України, а також деяких інших матчів, буде відбуватись на, на регіональних каналах Суспільне. Суспільне Київ, Суспільне Одеса, Суспільне Дніпро. Так от, Суспільне Київ на супутнику якраз працює на цій частоті. Супутник Єутелсат, частота дванадцять триста три, поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Цей канал тут прописується як Unnamed, але, як ви бачите, це Суспільне Київ. На цьому поки все. Якщо відео для вас було корисним, прохання підписатися та підтримати це відео вподобайкою. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!